Заправки в Таїланді — це не тільки для того, щоб поповнити запаси пального, а ще й для того, щоб можна було поїсти і відпочити. З вами я і Паттайя, показую одну з них. Є дуже багато різних заправок, але мені подобається найбільше оцієї цього бренду, і е, тому я завжди заїжджаю сюди. สวัสดีครับ อีกยี่สิบเต็ม
ครับผม ยี่สิบเต็ม
На заправках завжди повне обслуговування, тому ніколи не потрібно виходити з машини, навіть тоді, коли ви розраховуєтеся. Крім того, розрахуватися можна своєю кредитною картою.
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณครับ Дали ще й пляшечку водички, ніби дрібничка, але приємно. На таких заправочних станціях дуже багато парковочних місць, і тому легко припаркувати десь автомобіль, сходити можна поїсти, завжди є севен елевен, а також інші заклади. В севен елевен завжди можна знайти собі щось поїсти. О, це моя улюблена страва, її я і візьму. Є також сосиски, різні бутерброди. Такі штучки мені теж подобаються. І отакі прикольні сендвічі. Тут можна зробити собі кави. Те, що ви купили, вам тут же підігріють і видадуть в таких мішечках.
ขอบคุณนะคะ
Сісти поїсти можна в своєму автомобілі або на отаких от лавочках. Все дуже естетично і гарно. Є навіть інвалідні візки для тих, хто не може вийти з машини і пересуватися сам. Дуже чисті і естетичні туалети.
Тут ціла вуличка різних закладів з харчуванням. Якщо вам потрібна медична допомога, тут є навіть міні-госпіталь, така невеличка клініка. Щодо цін на пальне, то вона різна в залежності від того, яке саме вам потрібно. Ну, так, як і скрізь в усьому світі. дев'яносто п'ятий по тридцять одному, дев'яносто перший по тридцять шістдесят чотири, той, яким заправляюсь я, і двадцять, <clears throat> це двадцять відсотків спирту в ньому, двадцять вісім вісімдесят і два елітних, а, дизель по тридцять десять і два елітних сорти дизелю і бензину за сорок і сорок три. Це при тому, що один долар у нас коштує тридцять, майже тридцять два бати. Дуже правильно все придумано, дуже тут естетично, гарно. І особливо це дуже добре, коли десь їдеш далеко і тобі треба відпочити, поїсти. Можеш заїхати на отаку заправочну станцію, таку парковочку, зупинитися, перекусити, посидіти в тіньочку, відпочити, можна попити каву в кафешці, можна навіть і поспати, і після цього продовжити свій рух. Дуже зручно і приємно. Не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступних відео. Поділіться цим відео зі своїми друзями і поставте вподобайку.